Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Дякую, що натиснули на це відео. Це відео є дуже важливе та цікаве, бо я хочу вам розповісти про ПРОТЕСТИ, які зараз відбуваються та починають відбуватися щовихідних, щотижня проти Ілона Маска, проти Дональда Трампа, проти цих, знаєте, таких безглуздих погроз, просто які ображають Канаду, які зрадили Канаду, і канадці не можуть просто це вибачити. От зараз я з середини країни ходжу щодня в магазини, я можу вам дійсно розказати, що відбувається, бо ви тільки чуєте все в новинах, що там канадці бойкують продукцію, але ніхто не знає, до якої степені, чи це правда, чи це неправда. От хочу вам сказати, що в Едмонтоні конкретно бойкотують американську продукцію. От якщо ви заходите в продуктовий магазин, дуже бачите, багато всюди американської продукції залишається, канадська продукція просто підчищається моментально канадцями. І всюди є такі різні емблеми, де говориться і показується, що це справді канадська продукція. І таким чином канадці навіть в магазинах стараються бути найбільш солідарнішими, як вони можуть, щоб підтримувати канадську економіку і щоб триматися разом. І тут ці ПРОТЕСТИ просто так не починаються. Канадцям вже надоїло, канадцям неприємна ця зрада, і канадцям неприємно, що такий близький партнер просто запхав ніж в спину канадцям і погрожує забрати Канаду та зробити Канаду 51-м штатом. Канаді не потрібно ставати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, бо Канада досить багата країна сама по собі, Канада має багато потенціалу, і канадці відрізняються від американців. І зараз Дональд Трамп хоче це забрати від канадців. Він хоче забрати цю культуру, цю єдність і те, що Канада всі свої роки будувала, хочуть просто знищити і фактично залишити просто Канаду ні з чим. Не забудьте підписатися на цей канал, тому що зараз може все змінитися для Канади і канадців в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду. І варто, щоб ви були готові та на поготові почути важливі та оперативні новини, якщо щось зміниться, звісно, в гіршу сторону. І точно все так не зупиниться швидко, як воно зупинилося. Бо навіть ці погрози, які Дональд Трамп зробив, воно просто так вже не забереться від канадців і від історії. Канадці вже мають цю малесеньку пляму на своїх серцях, яка просто зараз щохвилинно збільшується. І все, що канадці хочуть, щоб від них відчепилися, щоб їх не чіпали, щоб давали канадцям можливість жити так, як вони жили, спокійно, і щоб їх не ображали. І тому тут почалися ці ПРОТЕСТИ в Оттаві, в Ванкувері, в Сирі, в Британській Колумбії. І ці ПРОТЕСТИ починають розвиватися. Навіть вже є різні мументи, різні фейсбук-групи, в яких йдеться мова про те, що де і коли будуть ці ПРОТЕСТИ. Люди, які їдуть і бачать цих протестувальників, пікають їм в підтримку. Протестувальники Протестують проти Теслів, біля ділерів Теслів, спеціально, щоб показати Дональду Трампу і Ілону Маску, що їхні погрози просто так не будуть взяті тут в Канаді. Ви собі просто уявіть, що Ілон Маск, він теж конкретно підганяє Дональда Трампа і також підтримує Дональда Трампа в тому, що Канада не є країною, він зазначив, що Дональд Трамп також потім підкреслив, що кордон, який межує з Америкою та Канадою, взагалі не повинен бути, що це хтось колись олівчиком собі просто так намалював, бо так комусь захотілося, що Гренландія взагалі не належить нікому і не Данії не належить ні в якому сенсі, що колись хтось на човні 200 років тому приїхав і просто так сказав, що це тепер їхній острів і що острів він хоче забрати, співпрацює з Росією, з Путіном та дає можливість Путіну фактично вийти сухим з води, підняти свій імідж, підняти себе та Росію. Тобто все, що зараз відбувається, на жаль, відбувається проти справедливості, проти того, що має бути. І протестувальники конкретно хочуть задавити Ілона Маска тут, в Америці. Вони закликають людей не купувати електричні автомобілі від Теслів, закликають людей, щоб люди повертали свої автомобілі або продавали свої автомобілі. І вже багато людей продали свої автомобілі, тому що людям неприємно їздити саме на цих автомобілях, тому що вони переживають та думають, що вони таким чином підтримують Ілона Маска. І взагалі глобальний movement зараз проти Ілона Маска дуже сильно піднімається, зростає. Ілону Маску це дуже сильно не подобається. Він нападає на людей на своїх соцмережах, виговорює абсолютно там різний нонсенс, що добре, що не добре, і що всі люди, які проти нього повертаються, що вони чуть не якісь злодії, не злочинці. І хочуть зупинити ці ПРОТЕСТИ. Навіть сам Дональд Трамп сказав, що він зробить все можливе, щоб ці ПРОТЕСТИ проти Теслів і біля ділерів Теслів зупинилися, він їх заборонить. Тобто забирають демократію і право на демократичний вислів американців, і канадці не хочуть, щоб це відбулося з ними. І це все починається зараз, подумайте собі, розгортатися в такій країні, як Канада, де Канада завжди була знана і продовжує бути знаною за одну з найбільш таких спокійніших та мирних держав, де дуже рідко якісь ПРОТЕСТИ взагалі відбувалися. Останній такий дійсно великий протест був, коли був movement тракерів, і той movement тракерів довго не протягнувся, довго не був, і це було зовсім з іншого боку пов'язано, з іншими причинами пов'язано. Але такі речі, як зараз вже є, це справді показує, що канадці пробують триматись і пробують показувати меседж прямо зараз, чим пошвидше, щоб потім не казали, що канадці нічого не говорили і що канадці це все підтримували, і Дональд Трамп, як то кажуть, просто так прийде і забере Канаду. І вже в Альберті я розповідав в моєму минулому відео, навіть сепаратисти деякі появились, які білборди різні розставляють, де говорять, що треба йти до сторону Сполучених Штатів Америки. Деякі люди кажуть, що це добре. Тобто, знаєте, це все не просто так, це все просто так не появляється, як ми всі так думаємо деколи, що воно просто так появляється. Це все є план, і він з чогось все починається, і, на жаль, до чогось воно йде. Тільки деколи є шанс, що якщо люди будуть єднатися, триматися разом, так як канадці це роблять зараз, і так як Дональд Трамп пробудив Канаду, та навпаки потенційно дав Канаді шанс на ще краще майбутнє, якщо Канада зможе це все пережити і пережити цей час Дональда Трампа, то потенційно Канада і канадці стануть дуже такою згуртованою та міцною нацією. Але ці ПРОТЕСТИ, які зараз відбуваються щотижня, вони будуть ще більше рости, якщо Дональд Трамп і Ілон Маск не будуть відходити. Але вони не будуть відходити, вони будуть йти до кінця, і вони мають свою місію, свій план, і вони, на жаль, хочуть вирішити за мільйони людей, що краще для тих людей. А насправді все, що вони переживають, вони переживають за те, щоб мати те, що вони хочуть, і вважають, що їхня думка є найважливіша. Але справжній лідер в будь-якій ситуації повинен свої емоції тримати позаду себе, ніколи не показувати свої емоції, старатися дипломатично все вирішувати і робити те, що краще для людей в загальному, а не то, що говорити, що тарифи він поставив, щоб зміцнити та збільшити економіку Сполучених Штатів Америки, а ці тарифи навпаки створюють проблему і рухають Америку в сторону рецесії. Так що, знаєте, щось тут не складається в цій ситуації, але будемо тримати кулаки, будемо надіятися, що все в нас вийде, друзі, і я вам буду доносити інформацію такою, якою вона є, прямо з середини Канади. Тому дякую, що додивились. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.